Привіт, друзі! Мене звати Антон, і сьогодні я хочу поділитись з вами тим, що я побачив на власному каналі, тим, про що більшість блогерів просто мовчать. Багато хто думає, що вірусні відео – це просто удача, але насправді YouTube працює зовсім по-іншому. У нього є внутрішня система, яка запускає відео в ріст хвилями, і коли ти вперше це бачиш на власному каналі, чесно, це, це шокує, хочеться цим поділитися. Я веду канал сі сі Fashion Performance, йому трохи більше півтора місяця. Канал про сучасний fashion performance, body art, глітер, подіум та атмосферу стилю. Це моя авторська ніша. За цей час на каналі вже сформувалось ядро аудиторії близько чотирьохсот тисяч переглядів, які накопичили завдяки одному відео, що зібрало понад двісті тисяч переглядів. І ось саме це ядро виявилось ключовим до всього, що сталося далі. Я виклав новий ролик Pantera Grow Runway, і буквально за кілька годин я побач... почав помічати дивну поведінку в аналітиці. C T R почав рости просто дико, дванадцять, тринадцять до п'ятнадцяти відсотків. За першу добу ролик отримав понад двадцять вісім тисяч показів та близько п'яти тисяч переглядів. І найцікавіше усе це без реальної рекомендації YouTube. Чому так? А тому що YouTube має три хвилі росту. Хвиля перша – це, як то кажуть, ядро каналу. Воно від е, початку до сорока восьми годин YouTube не показує ваше відео випадковим людям, не кидає у тренди, не кидає у рекомендоване. Платформа тестує ваше відео на тих, хто вас уже дивився хоч раз у житті. Навіть якщо люди не підписані, але вони бачили вас раніше, затримались хоча б на кілька секунд, лайкнули або переглянули подібний стиль, ось це і є ваше ядро. У моєму випадку YouTube закинув новий ролик саме тим, хто дивився попередній хіт на двісті тисяч і, і інше. Не дарма в аналітиці я бачу нуль унікальних глядачів на старті. Це нормальна поведінка. На цій хвилі YouTube дивиться, чи люди клікають, чи не закривають відео одразу, чи дивляться хоча б сорок-шістдесят секунд, чи ролик відповідає очікуваним аудиторії. І якщо ядро реагує бомбово, C T R дванадцять відсотків плюс, хороший watch up, YouTube переходить до другої хвилі. Друга хвиля, як її називають, контекстні рекомендації. Це відбувається після вже сорока восьми-шістдесяти годин. Тут ваш ролик починає потрапляти людям, які цікавляться схожий контент. У моєму випадку це люди, які дивляться сучасну моду, боді-арт, арт-перформанс, подіум. YouTube обережно тестує ролик на нових аудиторіях, і якщо C T R залишається високим, хоча б вісім-десять, ролик йде в наступну фазу, третю фазу вірусність. Це коли ролик потрапляє в широкі рекомендації, у рекомендований для вас та головного І його бачать люди, які взагалі не мають прямого відношення до вашої теми. На цьому етапі показ можуть рости десятками тисяч на добу. C T R трохи падає, але YouTube вже бачить, що відео живе, і тоді запускається реальна вірусна хвиля. І от що найцікавіше, мій ролик зараз саме переходить з першої хвилі у другу, і це я бачу вперше в житті так чітко. C T R чотирнадцять і шість на перші двадцять п'ять двадцять шість годин – це результат, який буває в одному відсотку відео. Він не падає, він росте. Покази ростуть. YouTube ще навіть не включив справжню рекомендацію, а ролик вже зібрав п'ять тисяч переглядів. Для мене це був шок, бо я навіть не знав, що таке працює алгоритм. Коли я побачив це вперше, це була мрія. І знаєте що? Я розумію одну річ. Якщо ви хочете, щоб ваш канал ріс, вам не потрібно випадковий вірусняк. Вам потрібно побудувати ядро, навіть маленьке, бо саме ядро запускає першу хвилю росту, а перша хвиля запускає другу, далі воно йде вже циклічна третя. І так відео заходить у рекомендації. Це реальна механіка Ютуба. Не казки, не догадки, а жива аналітика. І я хочу, щоб більшість людей про це знали, бо коли ви розумієте, як це працює, ви можете планувати свої відео, ви можете керувати ростом каналу, і ви можете розуміти, коли ваше відео на порозі вірусності. Дякую всім, хто перейшов по посиланню, подивився сі сі Fashion Performance. Я ще багато чого розкажу про свої подорожі і про те, як реально працює YouTube за лаштунками. Підтримуйте відео лайками, коментами. І до зустрічі в наступних випусках. Па-па!